Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Механік підскаже місці, де ми розбираємося у всьому, що стосується автомобілів, їх ремонту, обслуговування і лайфхаків для власників машин. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює ваш автомобіль, навчитися розпізнавати проблеми ще на ранній стадії та заощадити на дорогому ремонті, ви потрапили саме туди, куди треба. Сьогоднішнє відео буде особливо корисне всім, хто дбає про свій автомобіль і хоче, щоб мотор служив довго і без проблем. Ми поговоримо про те, чому вчасна заміна моторного мастила – це не просто формальність, а реально важливий крок для здоров'я двигуна, а також розглянемо наслідки, які виникають, якщо цю рекомендацію ігнорувати. Але перед тим, як ми зануримося у тему, я хочу нагадати, якщо вам цікаві такі практичні і детальні відео, не забувайте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок-дзвоник, так ви точно не пропустите нові ролики, де ми розбираємося з поломками, ремонтом і обслуговуванням авто від А до Я. Крім того, обов'язково ставте лайк, якщо вам подобається такий формат, адже це допомагає нам розвиватися і робити ще більше корисного контенту для вас. На каналі ви знайдете не тільки відео про заміну мастила, а й огляди інструментів, поради з вибору запчастин, лайфхаки, які дозволяють економити час і гроші, а також детальні розбори різних поломок, щоб ви знали, що робити у будь-якій ситуації. Тут немає нудних лекцій, тільки практичні поради, зрозумілі пояснення та наочні приклади, які реально допомагають у повсякденному житті автомобіліста. Отже, якщо ви готові дізнатися, чому своєчасна заміна мастила – це ключ до довговічності двигуна, залишайтеся з нами. Ми розберемо все від початку до кінця, з усіма деталями та нюансами, і в кінці я поділюся кількома спеціальними лайфхаками, які точно не зустрінеш у звичайних керівництвах. Давайте спершу розберемося, чому тема вчасної заміни моторного мастила така важлива. Можливо, хтось з вас думає, та ну, я ж зазвичай міняю мастило раз на рік, і нічого страшного не трапляється. Але насправді, навіть невелике зволікання з цією процедурою може мати серйозні наслідки для двигуна вашого автомобіля. Моторне мастило – це, по суті, кров вашого двигуна. Воно змащує всі рухомі частини, зменшує тертя та знос, охолоджує деталі і навіть допомагає видаляти мікрочастки металу та забруднення. Коли мастило старіє або його стає замало, двигун починає працювати в умовах підвищеного тертя. І тут вже не жарти, металеві поверхні деталей буквально труться одна об одну, що може призвести до перегріву, прискореного зносу і навіть повного виходу двигуна з ладу. Сучасні мотори – це складні високоточні механізми. Вони розраховані На оптимальну роботу при певних властивостях мастила, в'язкості, чистоті, хімічному складі. Кожен виробник дає чіткі рекомендації щодо термінів заміни, але багато водіїв нехтують цим через зайнятість або банальну економію. Насправді ж економія на заміні мастила може обернутися сотнями або навіть тисячами доларів витрат на ремонт двигуна. Ще один момент – умови експлуатації. Якщо ви часто їздите в місті з пробками, поїздки короткі, або ж ваш автомобіль працює в екстремальних умовах, спека, мороз, пильні дороги, мастило старіє швидше. І навіть якщо пробіг ще не досяг рекомендованих десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, мастило може втратити свої властивості раніше, ніж ви очікуєте. Тому регулярна перевірка і своєчасна заміна мастила – це не просто рекомендація, а необхідність для кожного водія. У цьому відео ми детально розберемо, що відбувається в двигуні, коли мастило старіє, і чому несвоєчасна заміна призводить до серйозних проблем. А також дамо практичні поради, як вибрати правильне мастило і визначити, коли воно вже втратило свої властивості. Отже, давайте зануримося у деталі. Щоб зрозуміти, чому заміна мастила критично важлива, спершу розберемося, як саме працює моторне мастило. Мастило має кілька основних функцій. один. Змащування деталей, воно створює тонку плівку між рухомими частинами двигуна, зменшуючи тертя. Без цього метал стирається надзвичайно швидко. два. Охолодження. Мастило відводить тепло від поршнів, шатунів, підшипників та інших деталей, допомагаючи підтримувати оптимальну температуру роботи двигуна. три. Очистка двигуна. У мастилі містяться присадки, які нейтралізують шкідливі кислотні сполуки та збирають металеві частинки і бруд, що утворюються під час роботи мотора. чотири. Захист від корозії. Спеціальні присадки в мастилі створюють захисну плівку на поверхні деталей, запобігаючи окисленню металу. Здавалося б, що тут складного, заливаєш мастило і забуваєш. Але проблема полягає в тому, що мастило старіє і втрачає свої властивості. З часом і під впливом високих температур воно густіє або розкладається на хімічні сполуки, які вже не виконують своїх функцій. Також присадки, які захищають двигун, згорають або нейтралізуються, і мастило стає просто рідиною без захисних властивостей, що відбувається з двигуном, коли мастило старе або його недостатньо, підвищене тертя, поршні та циліндри труться сильніше, що прискорює знос і може призвести до подряпин на металевих поверхнях, перегрів двигуна, мастило не справляється з відведенням тепла, і мотор нагрівається сильніше, ніж повинен.
У гіршому випадку це призводить до деформації деталей або навіть клину. Втрата компресії. При зносі кілець та циліндрів двигун починає втрачати компресію, падає потужність і зростає витрата палива. Закоксування деталей. Старе мастило залишає шкідливі відкладення на клапанах, поршнях та масляних каналах, що погіршує роботу двигуна і може призвести до дорогого ремонту. Поломка турбіни та інших агрегатів. Якщо у вас турбований мотор, старе мастило критично впливає на турбіну, адже вона працює при екстремальних температурах. Важливо також розуміти, що несвоєчасна заміна мастила – це не тільки питання пробігу. Наприклад, сучасні автомобілі з системою старт-стоп або частими поїздками в пробках піддають двигун значно більшому навантаженню, ніж тривалі поїздки на трасі. У таких умовах мастило старіє швидше, і його ефективність падає значно раніше, ніж ви очікуєте. Ще один момент – вибір правильного мастила. Не всі марки і типи підходять для кожного двигуна. Є мастила синтетичні, напівсинтетичні та мінеральні. Синтетика витримує вищі температури і довше зберігає властивості, але коштує дорожче. Мінеральне мастило дешевше, але потребує частішої заміни. Виробник автомобіля завжди дає рекомендації, і їх ігнорування – прямий шлях до проблем. Якщо говорити про наслідки несвоєчасної заміни, вони можуть бути дуже серйозними, від підвищеної витрати палива та втрати потужності двигуна до повного виходу з ладу поршневої групи, турбіни або навіть блоку двигуна. А це вже дуже дорогий ремонт, іноді більше половини вартості автомобіля. Також варто згадати про економічний аспект. Регулярна заміна мастила – це невелика витрата, яка реально продовжує ресурс двигуна на тисячі кілометрів. Інакше ви ризикуєте витратити величезні суми на ремонт або заміну двигуна. І нарешті, маленький лайфхак: навіть якщо ви не можете відразу поміняти мастило, перевіряйте його стан хоча б раз на місяць. Звертайте увагу на колір, запах і в'язкість. Якщо мастило стало темне, густе або пахне горілим, пора діяти. Окей, тепер давайте поговоримо про декілька практичних лайфхаків, які допоможуть вам ще ефективніше піклуватися про двигун і моторне мастило. Ці поради рідко зустрічаються у звичайних інструкціях і реально можуть продовжити життя вашого двигуна. один. Перевіряйте рівень мастила на холодному двигуні. Багато водіїв роблять помилку, перевіряють мастило відразу після тривалої поїздки. Через нагрів мастило розширюється, і ви можете отримати неправильні показники. Кращий час – перед поїздкою або після того, як мотор трохи охолов. два. Слідкуйте за кольором і запахом. Нове мастило прозоре або світло-коричневе, старе стає темним і може пахнути горілим.
Якщо помітили зміни, не чекайте пробігу, міняйте мастило. три. Використовуйте правильний фільтр. Заміну мастила завжди поєднуйте із заміною масляного фільтра. Старий або низькоякісний фільтр знижує ефективність мастила, і двигун починає працювати з підвищеним зносом. чотири. Часті короткі поїздки – ворог мастила. Якщо ви їздите в місті по два-п'ять кілометрів, мастило не встигає нагрітися до оптимальної температури і очищати двигун. У такому випадку заміну робіть частіше. п'ять. Не змішуйте різні типи мастила без потреби. Навіть якщо вони з однаковою в'язкістю, хімічний склад може відрізнятися, і присадки можуть нейтралізувати один одного. Ці прості поради допоможуть вам продовжити ресурс двигуна і уникнути проблем, які виникають через старе або неякісне мастило. Пам'ятайте, турбота про мотор – це не тільки економія грошей, а й безпечна їзда. Отже, друзі, сьогодні ми детально розібрали, чому своєчасна заміна моторного мастила – це критично важливо для вашого двигуна, які наслідки виникають, якщо ігнорувати цю процедуру, та поділилися практичними лайфхаками, які допоможуть вам зберегти мотор у відмінному стані. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації про обслуговування авто, ремонти, лайфхаки та огляди інструментів, обов'язково підписуйтесь на канал Механік підскаже та натискайте на дзвіночок дзвоник. Так ви точно не пропустите нові відео, які допоможуть вам економити час, гроші та нерви. Також залишайте свої коментарі під відео, розкажіть, чи стикалися ви з проблемами через несвоєчасну заміну мастила, які лайфхаки ви використовуєте самі, і про що хотіли б дізнатися в наступних роликах. Нам дуже важлива ваша думка. Дякую, що дивилися. Бережіть свій автомобіль, слідкуйте за мотором і до зустрічі у наступному відео на каналі Механік підскаже.